У мене немає часу на англійську. Скільки разів ви це собі казали? Між роботою, сім'єю та побутовими справами здається, що на навчання не залишається навіть хвилина. А що, якщо я скажу, що 15 хвилин на день достатньо для реального прогресу? Так, саме 15 хвилин. Це менше, ніж ви витрачаєте на те, аби подивитись Інстаграм чи Тікток, я точно знаю. Сьогодні поділюсь з вами перевіреними стратегіями, які працюють для зайнятих дорослих людей. І чому 15 хвилин, до речі, це така магічна цифра. Психологи довели, що наш з вами мозок краще засвоює інформацію маленькими порціями, ніж великими блоками. Тому за 15 хвилин ви точно не зморитесь, але цього достатньо, щоб щось реально вивчити в англійській. Головне правило – краще 15 хвилин щодня, ніж 2 години раз на тиждень, тому що регулярність – це тепер буде ваш найкращий друг. Отож, перша стратегія. Ранковий експрес-урок. Тривалість цього 5 хвилин. Ви можете вранці, одразу після пробудження, ще навіть лежачи в ліжку, взяти свій телефон і не йти в TikTok, а послухати одну англійську пісню, і це у вас займе 3 хвилини. А потім ще повторити 5 нових слів з вчорашнього дня, а це ще плюс 2 хвилини. І чому це працює? Ранковий мозок у нас з вами найкраще запам'ятовує, тому що ще не увімкнулися ось ці щоденні турботи, і інформація прилипає краще. Ділюсь лайфхаком. Ви можете створити плейлист з 10 або 15 улюблених пісень англійською мовою і щоранку слухати одну з них, але уважно намагаючись розібрати слова. Ідемо далі. Друга стратегія – це мікронавчання в транспорті, яке також, до речі, займає 5 чи 10 хвилин. Дорога на роботу – це ваш час для мовної практики. У маршрутці, автобусі, метро слухайте англійські подкасти для початківців. Ведете авто – повторюйте фрази вголос. Чекаєте на зупинці – повторюйте нові слова в додатку. В нашій школі English UA, до речі, на онлайн-курсах структуровані уроки, доступ до яких у вас може бути відкрито 24 на 7 і можна вчитися навіть по 15 хвилин в день. А ми з вами йдемо далі. Третя стратегія – це ваша обідня перерва. Замість заліпання в соцмережах подивіться один короткий відеоурок на YouTube. Пройдіть міні-урок на онлайн-курсах нашої школи English UA. Прочитайте одну коротку статтю, але англійською. Виконайте 5-10 вправ на граматику. Це також займе у вас 10-15 хвилин. Четверта стратегія – це вечірня підготовка на завтра. Також 5 хвилин. Оберіть 5 нових слів на завтра, запишіть їх у словник з прикладами і повторіть те, що вчили сьогодні.
Як же не кинути ось все це на тиждень, тому що знаю, що буде мотивація робити це перші пари днів. Перше правило – не пропускай двічі підряд. Пропустили вчора? Сьогодні займайтеся обов'язково, але головне не допускати двох пропусків поспіль. Друге, замість глобальної мети вивчити англійську ставте щоденні завдання. Сьогодні я вчу 5 нових слів, завтра розумію половину пісні, післязавтра повторюю вчорашні. Ну і, звісно ж, нагороди за регулярність. Тиждень без пропусків – дозволяєте собі щось приємне. Місяць регулярних занять – вже велика нагорода для себе. Ну а зараз записуйте готовий план саме для вас на перший тиждень. Отож, понеділок оберіть 5 слів на тему «Дім». Вівторок повторіть вчорашні слова і додайте ще 5 нових. Середа послухайте одну англійську пісню, але уважно. Четвер подивіться коротке відео англійською із субтитрами англійською. П'ятниця повторюємо всі слова тижня. В суботу спробуйте скласти речення з новими словами, ну і в неділю заплануйте наступний тиждень і відпочиньте від англійської. Запам'ятайте, ваша англійська починається сьогодні, навіть 15 хвилин щодня – це вже понад 90 годин практики щороку. Головний секрет хочете? Не намагайтеся бути ідеальними, намагайтеся бути постійними, тому що англійська – це марафон, а не спринт. Ну і якщо хочете зробити англійську частиною свого життя, записуйтесь на безкоштовний урок-вебінар в English UA. Посилання для реєстрації я залишу під цим відео. З вас лайк, підписка, з мене динамічний урок-вебінар, який дасть вам користь. А ми з вами побачимося вже на наступному відео. See you!